Особисто, да? Я, я не відповідаю зараз за всіх решта, да? Я не знаю, як хто, кого хто який досвід проходить, як в кого це все трансформації проходять, всіх по-різному, всіх різний досвід. Я зараз говорю за себе. Для мене саме важче було, я не говорю, що я вже перейшла там і все так, ну, якби це, але я вже почала це відчувати. Я почала відчувати, як е, працює м, божественний маркетинг, як, е, як тебе ведуть, як тебе підштовхують до, до чогось, як тобі приходять ідеї, і це підкріплюється енергією. Таким чином тобі треба це проявити. Да? Ось такі, коли воно все в потоці відбувається, да? Ти якби не строїш собі якісь стратегії там, і так далі. І чому важко виходити з фінансового егрегора? Тому що ми розумом орієнтуємося на предмет, на проявлений предмет. А коли особистість орієнтується на проявлений предмет, відповідно для особистості він закінчується. Він може закінчуватися, він може збільшуватися, зменшуватися, розширятися, звужуватися. Розумієте, про що я? Це для людини. Він може закінчуватися. Для людини завжди є дефіцит. А матриця три де на це направлена. В тому плані, що далі ще більше будуть е, зовні вас настільки сильно ущемляти во всьому, і в фінансах в тому числі, і банківська система, все буде змінюватись настільки сильно, що ви, це непогано. В цьому суть гри, щоб ми прокинулися і згадали себе. Нічого страшного в цьому немає, і це такий, знаєте, це божественна гра. І для душі нашої це прикольно. Для людини, як для людини, нам це дуже, нам це дуже страшно. Ми не можемо собі цього уявити. Е, ну, ну, так як для людини, розумієте? Нам, нам е, важко, ми в якихось залежностях постійно від чогось і від когось. От ці прив'язки, вони будуть настільки сильно руйнуватися, але руйнується тільки ілюзія. Істина завжди залишається, вона завжди присутня. І коли ви будете розширятися і виходити вже на рівень душі, виходити на вище я своє, да, на свій власний канал, ви будете усвідомлювати, що всього достатньо. Що гроші – це енергія та ж сама. Просто вона проявлена в папірець. Сам папірець, він не являється цінністю.
Це просто інструмент, який допомагає нам, я вже писала в сторіс, який допомагає мені як творцю подякувати за своє проявлене творіння. І відповідно, поки я дихаю, видихаю, я ж не запитую, да, чи скільки разів я вдихнула, а може мені треба накопичити своє дихання <laughs> і так далі. Цей процес, він безперервний, поки ми дихаємо, поки ми живі, поки ми присутні в цій точці, ця енергія, вона не закінчується ніколи. І якщо ви орієнтуєтеся на енергію, я дякую собі, я дякую собі, я дякую собі за своє проявлене творіння. Фокус уваги переключається і ви розширюєтеся. Тобто ви вже на предметі. Предмет звужує фокус і, відповідно, ну, знову ми повертаємося в особистість. В особистості е, в проявленому предмети закінчуються. Але до матерії прив'язуватися не треба, а навпаки, ти цим користуєшся, але ти від цього не залежиш. І якщо в якийсь момент в тебе чогось не стане, ти не будеш, ти не будеш думати, що це кінець життя, що я вмру без цього. Не буде ось цієї прив'язки. І ось цей перехід, він ось таким чином відбувається, що ніби ось ці прив'язки, вони починають, <laughs> знаєте, всіх відрізатися. Через різні ситуації, через втрату грошей, якихось великих сум, через розрив від, від, відносин, якісь оці залежності, знаєте, енергетичні ось ці прив'язки. От воно все буде прям підніматися на поверхню і показувати вам, що дивися, воно ніколи не закінчується. Ти знов це створиш, ти знов це створюєш кожну секунду. Вот. І для того, щоб вийти з цього дефіциту, нам просто треба переключити зараз фокус уваги. І зараз я вам дещо напишу. Бо коли нам здається, що чогось немає, це свого роду теж обмежуюча програмка нашого аватара. От просто вона тут в голові.
Тепер дивіться, бачите? От у вас тут є дві установочки. От є оця ваша реальність, де чогось не вистачає, а є те, що всього достатньо. Оце ось це слово ізобілія. Всього. Все довкола. Все є енергія. Цей телефон, інтернет, папір, ручка, моє тіло. Воно все одне єдине. І коли ми не розділяємо ось це на листок, це на телефон, це на диван, це на руку, коли ви розумієте, що це все одна й та сама енергія, тоді просто йде фух, розширення, і немає концентрації вузького оцього фокуса людського. І ви концентруєтесь на цій енергії, і піднімається внутрішньо, така іскра загорається, і вібрація прям ваша включається, і на цю вібрацію притягується все достатньо. <laughs> Тепер дивіться, що ми робимо. Зафіксували собі поглядом ось ці дві установочки. Тепер поглядом ось це все, оце, зараз не малює. А тепер ось цієї установки не існує. Це неправда. Це неправда, це тільки матриця говорить, що є дефіцит. Коли ви як людина себе усвідомлюєте, а ви не людина, ви духовна сутність. Оцієї установки не існує. А тепер в своїй уяві зафіксуйте тільки цю установку. І в свою реальність ви зараз впихнете тільки ось цю установку. Ви можете вибирати, з якого відчуття ви можете жити, коли всього достатньо чи якийсь дефіцит. Ось це відчуття вам треба в своїй реальності постійно до нього повертатися. І шукати своїм поглядом ось цю достатність в природі. Тобто вам треба цю вібрацію тільки пробудити в собі. І зараз ви закриваєте очі. І над вами, да, ви уявляєте зараз цей листочок дефіциту, цієї установки, її не існує. Все, вона просто полетіла в простір і розчинилася. Її не існує. Ми її стираємо. А тепер фокус уваги на всьому достатньо. Кожного разу, коли ваш розум буде повертати до ось цього відчуття дефіциту, ви просто вже будете знати, що цієї установки у вас, в вашому просторі, в вашій реальності не існує. Це неправда. Ви її знов забираєте. Забираєте фокус уваги і повертаєтеся очима на ось цей листочок, який я написала вам, да? Всього достатньо. Зараз закриваєте очки.
Уявляєте себе в такій невидимій прозорій кулі. Бульбашка. Прозора бульбашка. Ця бульбашка – це є ваша реальність. В цій реальності є тільки ваші відчуття, які ви в моменті відчуваєте. За екраном цієї бульбашки ви бачите абсолютно різні сценарії, які програються. І ви так само, як спостерігач, ви можете вибирати, що ви хочете відчувати в своїй бульбашці. Той екран, який ви дивитесь, ви можете його вибирати. Будь-який сценарій. Все, що захочете. Все вам в доступі. І зараз ваше завдання, фокусом знов повертаємося в свою бульбашку. І на рівні відчуттів прям прогрузіть ось цю верхню установку, що всього достатньо. Один, два, три. Прогрузили. Пропустили прям всім тілом. Угу, супер. От прям запам'ятайте це відчуття всередині себе. І кожного разу, коли ви вилітаєте, повертайтеся в свою прозору кулю. Це ваша реальність. Ви її можете розширювати в об'ємі, можете звужувати. Це залежить від того, які емоції ви зараз відчуваєте. Яке у вас сприйняття себе. Як душі, яка безкінечна, яка багатогранна, багатовимірна, яка створює цілі світи і галактики, чи особистість, в якої може щось закінчуватись. Вся проявлена матерія, яка може закінчуватись, може руйнуватися, може зникати, її можуть забирати. І вам просто зараз треба вибрати ось себе як ось цю більшу суть, сутність, духовну сутність.
От прям знайдіть в собі в тілі ось цю точку, де ви відчуваєте всі відчуття, де вони у вас збираються. З цієї точки формується ваша реальність. Ось ця бульбашка. І ви її наповнюєте абсолютно різними емоціями. А тепер дивіться. Ви як енергія, да? Душа, якщо підніматися вище, воно все просто енергія, просто вібрація. Ваші емоції – це, це ваші вібрації. Вони можуть бути високочастотні або низькочастотні. І це нормально, коли ми відчуваємо різний спектр різних емоцій, різнобарв'я таке. Це нормально. Тепер дивіться, уявіть, що в вашій невидимій бульбашці, ось цій реальності, знаходиться багато маленьких бульбашок. Високовібраційні емоції, цю бульбашку вашу загальну, воно, от все уявіть, що воно як літає. Бульбашки мильні, вони літають в просторі. От так само і ви своєю реальністю літаєте в просторі. Але в вашій, малень... вашій ось цій реальності, бульбашці, є ще маленькі бульбашки, емоції. Ці емоції – це вібрації. Якщо у вас висока вібрація, да, емоція, ці бульбашки, вони ніби піднімаються вверх і велику бульбашку вашу піднімають вверх. Тобто ваша реальність підлітає на ті вібрації, де сценарії набагато сприятливіші для вас, чим коли ви знаходитеся внизу, наприклад. Є емоції низьковібраційні. І коли ви відчуваєте, що оці маленькі емоції, бульбашки, падають на низ вашого шару, да, вашої реальності, відповідно, куди ваш, вашу реальність тягне, на які вібрації? Яких емоцій більше у вас знаходиться, яких бульбашок накидано більше? Ось ця картинка, от, бачите? Це високі вібрації, це низькі. Якщо низькі, воно на низ падають вашої бульбашки і тягне вас вниз, в низьковібраційні сценарії. Якщо ви наверху, відповідно наверху. Коли ви відчуваєте, що багато якихось негативних емоцій чи ще щось, дивіться, ви можете свій простір самостійно очищати. Яким чином? Ви знову повертаєтеся в свою реальність, в свої емоції і дивитеся, так, які в мене тут бульбашки <laughs> літають. Я бачу, що мене емоційно тягне вниз. Значить, тут багато ось цих емоцій, які Грузики такі, знаєте? І ваше завдання, вашу реальність відкрити, і ці грузики їх викинути в простір, вигружаєте, вигружаєте і прям відчуваєте, як емоційно вигружаєте в простір, і вони там розчиняються, вони просто летять, розчиняються і розкидаються на мільярди е, різних атомів і трансформуються в світло. Просто їх викидаєте, вигружаєте, закриваєте свою реальність, робите вдих, видих і уявляєте, як ваша бульбашка починає шух, різко просто підніматися вверх. Тобто її на такій швидкості починає піднімати вверх, висока вібрація, ваші високі емоції, да, вас просто викидає, ви стаєте такою легкою чи таким легким настільки сильно, і в моменті просто ви відчуваєте себе, я не знаю, як словами описати. Це просто таке відчуття, коли в такого піднесення. Вас викидає моментально на іншу гілку реальності. Отаким чином ви себе самі можете витягувати з цього. Просто, якщо ви направите свій фокус уваги в свою реальність, і все. А якщо вас в центрі своєї реальності немає, якщо немає, якщо ви центр ось цей не займаєте, не відчуваєте, які емоції у вас взагалі є, ви піддаєтеся на зовнішні емоції, це означає те, що ви своєю невидимою бульбашкою прикріплені до великої бульбашки, до того сценарію прилипаєте, який вам подається зовні. І ви вже тягнетеся за цим сценарієм, куди він захоче. Тобто ви самі не, неусвідомлено це робите, да? Наприклад. Е, але ви можете своєю бульбашкою відліпитися від цього сценарію і свого, своєї бульбашки формувати свій сценарій. Це можна вибирати. На це просто треба енергія і концентрація ваша. Це все, що треба. Коли цього немає, то вашим фокусом уваги, звичайно, ну, якби немає персонажа гри. Треба, щоб він щось там собі грав. <laughs> І вам пропонується. І ви в це заходите, ви це граєте, ви це хаваєте. І вам це подобається. Хоча інколи здається, що ви страждаєте і так все погано, насправді душа там кайфує від цього. Розумієте?
Отаким чином ви можете загружати в свою реальність ті установки, які ви вибираєте, які ви хочете, ті відчуття, які ви хочете відчувати. Якщо ви даєте зовнішньому керувати вашими відчуттями, в моменті впускати це, то ви зараз не керуєте своїм життям, ви не управляєте своєю реальністю. Тому що ви в реальності, в моменті, завжди відчуваєте себе класно. А якщо вас, ваш внутрішній стан залежить від зовнішнього, це означає, що вас, ви не присутні в своєму житті. У вас немає оцієї фіксації в своїй реальності, в точці. Немає. Нема опори тут. І це потрібно напрацьовувати. Кожного разу себе повертати, витягувати з цих сценаріїв зовнішніх себе, свідомо витягувати, силою волі, проявляти свою силу волі, прокачувати свій дух. І таким чином ваша реальність, вона буде в об'ємі збільшуватися, тому що ви тут будете себе фіксувати, ваша енергія починає підніматися, вібрація піднімається вище, відповідно, діапазон вашої вібрації, він зростає в об'ємі і створюється довкола вас енергетичне поле, вібрація. Ви в просторі вібруєте, і на вашу вібрацію притягуються інші. Яким чином? Оте, що ви в бульбашці знаходитесь, інші бульбашки вас щитують і починають прикріплюватися до вас, до вас, до вас, і таким чином ви створюєте свої сценарії, свою реальність. І показуєте це іншим, і ведете інших за собою. Розумієте, оцей механізм, <laughs> як воно працює? Так, поп'ю трішки водички. Напишіть, як вам відкликається. Чи не відкликається, таке теж може бути. Може, ви просто <laughs> зайшли подивитись на мене. <laughs> Окей. А, давайте перейдемо до наступної частини, до ваших розбірів. А, тобто ви можете свої е, запити написати.